Президент України Володимир Зеленський. Що ж він заявив іще стосовно мирного плану? Так от, він готовий винести увесь мирний план на загальнонаціональний референдум, якщо Російська Федерація погодиться на припинення вогню щонайменше на шістдесят днів, сказав президент в інтерв'ю Axios. За словами українського лідера, деталі завершення війни він планує обговорити з Трампом під час зустрічі у неділю. Президент наголосив, якщо не вдасться досягти сильної позиції щодо територіальних питань, рішення має ухвалювати український народ. Якими ще були заяви Володимира Зеленського? Зараз у нас є великий шанс зупинити кровопролиття та досягти достойного миру. В Російській Федерації теж заявили про наближення до завершення війни з Україною. Так, заступник глави ем зе ес Російської Федерації Рябков заявив ось що. Думаю, що двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року залишиться у всіх нас у пам'яті як рубіж, коли ми дійсно наближилися до рішення. За його словами, подальший результат залежатиме від політичної волі та готовності домовлятися. Ну, оскільки вони кажуть, що все залежить від готовності домовлятися, то чомусь не дуже видно, що вони дійсно хочуть домовлятися. Вони просто продовжують гнути свою лінію, яку, як вони мають розуміти. І дійсно, я думаю, що все ж вони розуміють частково, що те, що вони продовжують гнути, українці на це не погодяться. Так, будуть компроміси стосовно одних або інших якихось пунктів цього мирного плану. Але вони мають розуміти, що Україна ніколи не визнає ці території російськими, як би вони цього не хотіли. Так от, все ж треба трошки збавити пар і сказати, що іще заявив Зеленський в інтерв'ю Axios. Зеленський запропонує на зустрічі з Трампом винести на референдум весь мирний план, але за умови, якщо Путін погодиться на припинення вогню терміном як мінімум на шістдесят днів. Він зазначив, що розраховує домовитися із президентом США про рамкову основу припинення війни. При цьому він зазначив, що в разі, якщо сторони не зможуть вийти на сильну позицію з територіального питання, йому буде потрібна згода українського народу. Зеленський підкреслив, що проведення такого референдуму буде пов'язане з серйозними політичними, логістичними та безпековими ризиками. Саме тому, на його думку, шістдесятиденне припинення вогню є мінімально необхідним терміном для підготовки і проведення голосування. Високопоставлений американський чиновник повідомив, що російська сторона усвідомлює необхідність перемир'я в разі оголошення референдуму, проте наполягає на більш коротких термінах припинення вогню. Говорячи про гарантії безпеки, Зеленський заявив, що Україна погодила основні частини документів, проте залишаються технічні моменти, зокрема термін дії угоди. США пропонують п'ятнадцятирічний договір з можливістю продовження, проте Зеленський вважає цей термін недостатнім.
Я думаю, нам потрібно більше, ніж п'ятнадцять років, сказав він, додавши, що розцінить це як великий успіх, якщо Трамп підтримує таку позицію. Зеленський також заявив, що, як раніше, прагне поліпшити умови щодо територіального питання, однак якщо мирний план передбачатиме дуже складні рішення, він вважає правильним винести весь двадцятипунктний план на референдум. Він порівняв можливе голосування з референдумом щодо Брексіт у Великій Британії, зазначивши, що в Україні воно відбувалося б в умовах війни і в стислі терміни. За його словами, якщо люди не зможуть прийти на дільниці з міркувань безпеки, результат може бути визнаний нелегітимним. Краще не проводити референдум взагалі, ніж проводити референдум, на яких у людей немає можливості прийти і проголосувати, додав Володимир Зеленський. Що ж ви думаєте, чи би прийшли ви на такий от референдум і за яких умов, як ви думаєте, буде найбільш логічно так провести його, тому що важливо, як і раніше наголошував наш президент, аби це було проведено у безпечних умовах, а не такі, як створювала сьогоднішньої ночі Російська Федерація. Не хочеться йти і наражати на небезпеку велику дійсно кількість людей, а знаючи, що Росія може обстрілювати ті ділянки, які будуть проводити так ці, цей референдум, знаючи, що вони можуть в будь-який момент поцілити туди ракетою чи іншим літальним апаратом. Тому навіщо ці от знову ж таки пусті балачки, якщо вони не хочуть висувати якісь обов'язкові забезпечення цього миру росіяни, принаймні на якийсь обмежений період часу. Тому, знову ж таки, пропоную вам написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А тим часом я пропоную нам з вами заслухати думку пана Олексія Якубіна, який учора для ptv спеціально розповідав про те, як же Путін висував свої ядерні бомбардувальники і де вони були. Давайте слухати.
Ну, мені здається, що давайте не забувати тут ще і психотип очільника Кремля, він же формувався в часи холодної війни. Та, і за великим рахунком більшість із тих, хто зараз є в Кремлі, тобто і тоді подібні інциденти там з літаками і так далі, вони були. Да? І, власне, ну, вони, вони, тобто вони тоді сприймалися як такі додаткові сигнали, погіршувались там стосунки між, умовно, Заходом і Радянським Союзом, і одразу виникали якісь такі інциденти на, на різних моментах. Я, я думаю, що тут може бути подібна історія, тобто Кремль, звісно, він використовує цей момент. Безпілотники ми вже бачили, вони спробували і подивилися, яка є реакція країн НАТО, ну а ми побачили її, тобто <laughs> країни НАТО почали займатися формуванням своїх протоколів, які збираються прийняти, наскільки ми розуміємо, чи в двадцять сьомому, чи там в двадцять восьмому році, як діяти, якщо залітають безпілотники. Тобто Кремль зрозумів це, ага, от ми побачили, да, протестували цю умовну реакцію.
Ми знаємо, що з країнами Балтії вони і до цього практикували зальот окремих винищувачів, да, тобто і е, ці країни, ну так дуже активно, ми пам'ятаємо, і одразу реагували на цю історію. Тепер вони вирішили розширити, я так розумію, західніше, тобто, щоб, ну, тому що країни, які тут ближче і до театру бойових дій знаходяться, вони, частина з них вже відч... бачила там чи дрони, там чи ракети, чи ще щось, які там пролітали, залітали і так далі, чи винищувачі. А вони вирішили тепер, як я так розумію, умовно почати таким, такою історією кошмарити більш, давайте так називаємо, благополучні західні країни, да, які думають, що їх може це не торкнутися або меншою мірою торкнутися, які почували себе в безпеці просто з огляду на своє територіальне розміщення. Ну, тобто показуючи, що умовно у них теж тут є можливості, да, тобто і туди теж. Да? Плюс давайте не забувати, що та сама Британія, вона ж нам надає ракети Storm Shadow, ми чуємо про те, що ми і діємо цими, скажімо так, цією зброєю. І, і я думаю, що тут ще є оця історія, тобто показати Британії, що ага, якщо ви там надаєте зброю і так далі, то, власне кажучи, ми, ми тут теж можемо там долетіти своїми залізяками до ваших територій. Але в цілому, якщо так підсумовувати, звісно, тут для НАТО, як мені здається, цей рік і наступний рік вони дуже і дуже є показовими, да? Тому що, по суті, Сполучені Штати Америки ключова потуга НАТО, і ми бачимо, що як тільки в Вашингтоні змінюється вітер, в самому НАТО одразу виникає так, таке відчуття далі. Да? Тобто мені здається, що зараз історія, яка розгортається, по суті, Штати хочуть, як ми бачимо, перетворити НАТО а, на такий ринок великий для своєї зброї, а, для того, щоб її, її продавати. А, і, власне, вже не готові далі, а, ну, як вони вважають, а, безкоштовно а, надавати європейським країнам, своїм союзникам а, безпеку, зважаючи на те, що вони вважають, що їх інтереси тепер вже а, не є в цьому. Тобто, ну, в тій же самій оприлюдненій Білим домом національної стратегії безпеки так і написано, що більше європейські країни не будуть е, зайцями, ну як, да, зайці там в транспорті, а їздити на а, Сполучених Штатах Америки, на їх безпекових потенціалах. Все це закінчилося, тепер вже буде все інакше. А, власне кажучи, і ми це, по суті, бачимо. Знов таки, я тому, коли навіть ми говоримо про ці наші двадцять пунктів, да, а, і там є от про гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів Америки, знаєте, я думаю, що, можливо, якоюсь мірою це і добре, що там є саме про гарантії однієї країни, а і іншій країні, да, тому що, ну, а ми розуміємо, що у нас, звісно, з приводу НАТО є суспільний консенсус двадцять другого року, так не було, говорились різні ідеї, да, наприклад, говорили про нейтральність типу Бойка, але тепер всі говорять за НАТО, да, але дивіться, в якому зараз стані а, знаходяться НАТО, да, тобто, по суті, а, чи ці гарантії безпеки ми б відчували б, зважаючи на ту ситуацію, яка є зараз з НАТО, да, і позицію Штатів, відчували б е, безпеку. Краще вже мати напряму гарантії від Штатів, як має, наприклад, Ізраїль там, чи Південна Корея, да, що це може а, ну, реально більш працювати з огляду на те, як те, що ми бачимо.
А що думаєте ви із цього приводу? Пишіть у коментарях. Також скажу вам зараз про те, що анонсувала на самісінькому початку. Так от, Трамп заявив ось що: Зеленський нічого не має, поки я не схвалю. Тож подивимося, що він матиме. Американський президент додав, що сподівається, що у нього буде розмова із Путіним. Знову цей от сценарій, коли Трамп хоче спочатку поспілкуватися з Путіним і вже заготовленим листочком йти на зустріч із Зеленським. Нічим хорошим минулого разу це не закінчилося, але його життя, на жаль, нічому не вчить. Дуже це все печально, якщо чесно. Це все сумно спостерігати і бачити це вкотре. Ці от балачки, які продовжуються вже з жовтня. Активні балачки. І ні до чого вони не призводять. Вже три місяці. Дійсно, набридає. Правда. Вони, на жаль, знаєте, хочеться вірити, що все було як із казочок в дитинстві, коли весь світ об'єднався проти ворога, одного злодія і його перемагає. Але в реальному світі так, на жаль, не буває.